У нас 70 день, як міна кумулятивна, значить, працює нахильного датчика цілі. Для того, щоб встановити міну. Міна встановлюється ось тут в лунці на оцю глибину. Зараз є підривник. Верхню частину у нас влучується що? Нахильний датчик цілі.
Може я від... Ні, він просто сюди.
Ну, сюди.
Зажимається.
Зажимається. Значить, в дольній частині бачимо, що у нас іде. Відрізок детонуючого шнура, капсуль детонатор. Тобто, коли йде злом, проходить що у нас? Удар по капсулі, відповідно, у нас йде моментальна детонація. Цей відрізок детонуючого шнура входить куди? Ось сюди. І фіксується. Принцип дії простий. Після того, коли міна встановлена, в крайню чергу витягується запобіжна чека. Все, міна готова до бою. Зараз ми закопаємо міну, в принципі, щоб вона було видно по бойовому завданню.